Всім добрий ранок. Сьогодні середа, у мене багато часу немає, щоб засняти це відео, але скажу так, зараз я буду одягатись і краситись і йти до школи. Я запишу, коли вже, можливо, буду в школі, а можливо, вже на перерві. Не знаю коли, але запишу.
А чого би і нет?
Мені так подобається ця твоя піжама.
Тут зараз буде дуже багато просто відео зі школи, там, ну, такого цікавого нічого звуку не буде, того я зараз запишу трохи озвучки і нічого такого не пропустите. Там столова, ще щось, тут дощ піднявся. Тут ми, до речі, малювали портрет до турпоходу. От, і купували маркер, щоб розмалювати. Нічого цікавого тут взагалі не буде, тут просто набор відео зі школи. От, так що, ну, гарного перегляду.
Яка моя класна футболочка. Можна я буду знімати, бо руки трясуться?
Настя!
Ну,
Все, короче, давай снимем. Заснимемо, коли буде в магазин. Давай, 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 став.
Ми в магазині. Тут багато. Маркери.
Ще кривенька заказала.
Кактуси. Магазин.
Вот такая вот у нас Солнечная погодка.
Атмосфера. Водичка.
Ми купили ось такий маркер.
Так, да я покажу.
Нет.
Ось такий маркер. я протестировала.
От Влада вже протестила. Хочеш бути?
Это видео.
О, з тобою? Бачила? Що? Саша обідався на Сережу. Ой, блин, а так. Стой, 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 стой. А я ж йду додому. Кстати, зараз йде дощ. Ну, типа, він не маленький на самом деле. От, такое. Того я зроблю, наверное, міні-переход, як я буду дома вже. І скажу, намочило мене или нет. О, так. Я дома. Я зараз буду йти пити чай і збиратись на танці. Не знаю, на цей раз чи з переходом, чи нет. Но, наверно, включу камеру, коли я буду пити чайок. Я вже дома, зараз без 10 7. Я забула зазняти якесь відео з танців, я вообще забула, реально. Того я зараз переодягнуся, сяду убирать, тому що треба перебрати всю одежду і отак. А потім піду зроблю уроки. Дальше, як завжди, телефон, їжа і так далі. Ну, я буду, наверное, частями иногда щось записувати, но сейчас я пішла убиратися і перевдіватися. Пішла поїла та помила посуд. І мені зараз просто дуже холодно. Но я надіюсь, що зараз пройде цей холод. Коротше, хочу зробити міні-переход.
Як з оцієї кучі не останеться нічого. Типа. Щось у мене спишки немає. Коротше, запишу так, тому що я не можу знайти спишку. Я забула заснять переход, но я убралась. Короче, я иду монтировать видео. Всем па-па, до наступного відео.